Diana and Roma. Family.
Га? Цікаво. Ні. Ідея. Привіт, привіт. Я трохи зайнята. Вибач. Ходімо. Ходімо. Фух. Перевіримо. Що тут відбувається? Вугу! Га? Привіт! Я теж хочу машину. Ідея! Привіт! Зробимо картонну машину разом. О, так. Ага. <gasps> Так. Фух, ми це зробили. Поїдеш зі мною? Гаразд. Пристібнемось. Готово. Врум-врум. Це було весело. Люблю це. Так смачно. На-на-на-на-на-на. Ням-ням-ням-ням-ням. Я теж хочу морозива. Круто! Вау! Ідея! Це круто! Смачно! <laughs> Воно не їстівне. Ауч, ауч, ауч! О, ні! <laughs> О, вуху! Упс! <laughs> Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Як класно бути багатою. Я теж хочу будиночок. Ідея!
Я скористаюсь цим. Гей, хитрий песик, повернися до моєї ноги. Молодець! Пам-пам-пам. Вітаю в моєму картонному будиночку. Круто! Привіт! О, привіт! Обід! Ням-ням. Цікаво, що вона ще робить? Хто там? О, ні! Мій будиночок! Класно!
Гроші.
Час покупок.
Магазин іграшок.
Так, гарно. Ауч! О, що це? 75? 50? В мене не вистачить грошей на жодну іграшку. Га? Га? Чому ти сумна? Я хочу іграшку. Добре. Я можу тобі купити. Є! Можна я візьму цю? Угу. Круто! Хочеш цю? Звісно. І цю. Лови! І пінгвін. Ага. Уі! <laughs> І остання.
Вперед!
Ау! Вибач, вибач. Все добре. Гей! <laughs>
Ви готові?
Так, ми хочемо купити всі ці іграшки.
1, 2, 3, 4, 5.
Скільки я маю заплатити?
Потрібно 5.
Без проблем.
Добре. Так, можете йти.
Бувай.
Бувай.
Друзі, допомагайте один одному.
Так. А?
Доброго ранку, клас! Сьогодні у нас новий учень.
Привіт, мене звати Софія.
Софія, займай своє місце.
Добре. Привіт.
Поглянь на мої зошити.
Круто! Вау, дуже гарно.
Оу, так!
Твої речі такі гарні і блискучі.
Я знаю.
<laughs>
Наука.
Учні, презентуйте свої наукові проекти. Вау! Що це?
Сьогодні я покажу вам частини людського тіла.
Починай.
Це шлунок, це печінка, це серце, а це легені.
Ахмед, гарна спроба, але ти абсолютно не правий. Сідай, будь ласка.
А-оу.
Елен, а що покажеш ти?
Я покажу вам виверження вулкану.
Вау, хочу скоріше побачити це. Будь ласка, покажи. Давай, давай. Може, наступного разу трохи менше лави? Сідай, будь ласка.
Гаразд.
Фух. Софія, твоя черга. Вау!
Це макет травної системи.
Можеш показати, як він працює?
Добре.
Чудово, Софія! Ти отримуєш 5.
Дякую. Вау!
Учні, це все на сьогодні. Побачимось завтра.
Гей, друзі, потусуйте зі мною після уроків. Я дуже зайнята. А хочеш зайти до мене додому? Звичайно. Поїхали. Бувай! Тату, тату.
Привіт, доню.
Тату, купиш мені гарний зошит чи олівець, як іншим дівчатам?
Вибач, але у нас недостатньо грошей для цього. Я мушу працювати.
Гаразд.
Англійська.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вчитель.
Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго ранку.
Дивись, у мене новий золотий годинник і новий золотий браслет. Вау, це так круто. Так, а мені батьки подарували каблучки, браслети і годинник. Круто! Вау, а можна приміряти? Звісно, ні.
Починаємо урок правопису англійської мови. Ахмед, виходь до дошки. Напиши по буквах слово «школа». На жаль, ти зробив помилку. Сідай, будь ласка.
О, ні.
Елен, тепер ти.
А? Добре. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Твоє слово олівець.
Без проблем.
О-о. Сподіваюсь, наступного разу буде краще.
А? Я йду.
Сідай, будь ласка. Софія, прошу.
Добре.
Можеш по буквах написати слово «освіта».
Так.
Освіта.
Молодець, Софія. Урок закінчено. Побачимось завтра.
Тату, тату.
А? Привіт, Люба.
Тато, я сьогодні в школі отримала такі гарні оцінки.
Я так тобою пишаюся.
У дівчинки в школі був такий класний браслет. Можна мені теж такий?
У мене немає на це грошей. Вибач.
Добре, нічого страшного.
Ах, я мушу працювати. М?
Фізкультура.
Пограймо. Єй!
Почнемо.
А? Діти.
А?
Гаджети заборонені. Мені треба поговорити з вашими батьками.
О-оу. Давай, давай. Ви хотіли нас бачити? Так, я щойно розмовляла з учителем, і він розповів мені про твою погану поведінку, погані оцінки, тому ви будете покарані. Віддай мені всі свої гаджети і всі свої речі, негайно.
А?
Тату, тату, поглянь, які оцінки я сьогодні отримала в школі.
Вау! Я важко працював і купив тобі подарунок.
Вау! Дякую, тату.
Бувай!
День тесту. Привіт!
Вау! Вау! Тобі подобається? Так. Я можу поділитись з тобою. Справді? Дякую. Будь ласка. Можеш дати мені цей олівець? Так, звичайно, можеш взяти. Дякую.
Єй!
Доброго ранку, клас! У мене для вас сюрприз. Напишемо тест.
Добре.
Добре!
Шановні учні, час вийшов. Вау! Ви всі отримали 5 з плюсом. Як ви це зробили?
Ми зрозуміли, що всі ці модні штучки заважають нам вчитися. Тож тепер ми приділимо всю нашу увагу школі. Бувай!